Цілодобово під обстрілами армії РФ перебуває Авдіївка. За інформацією начальника тамтешньої військової адміністрації Віталія Барабаша, в місті досі залишається 16 дітей з понад 2000 місцевих жителів.
Був здійснено в 13:32 ракетний обстріл по місту. Одна ракета на Індустріальному проспекті лягла, друга в шосту школу, де раніше був гуманітарний штаб. Це був, ну, він зруйнований ще раніше, ще в травні, якщо не помиляюсь. Це просто зараз було влучання в цю школу. Жінка просто мимо проходила. Так, загинула жінка 76-го року народження.
Українські захисники тримають оборону Бахмута. Напередодні прикордонники відбили атаки окупантів.
Упродовж першої половини дня йшов бій за опорний пункт, що утримують прикордонники. На обстріли з боку ворога бійці відповіли російським штурмовикам зі стрілецької зброї і гранатометів. Ворожі сили були зупинені. На іншому напрямку у Донецькій області бійці Держприкордонслужби відбили атаки на два опорних пункти. За результатом бойових дій прикордонні підрозділи завдали втрат живій силі окупантів 9 осіб вбитими, ще 12 пораненими.
Вчора ввечері російські окупанти обстріляли Костянтинівку з реактивних систем залпового вогню «Ураган». Поранення отримав місцевий житель, повідомив Суспільному начальник Костянтинівської військової адміністрації Олексій Рослов. За добу російські окупанти 34 рази вдарили по Донеччині, повідомляють у прес-службі поліції області.
Ракету С-300 ворог спрямував по Славянську, поцілив у критичну інфраструктуру. За попередньою інформацією, люди не постраждали. З ракетної артилерії окупанти продовжують нищити Бахмут. Місто витримало 7 обстрілів, пошкоджено адмінбудівлю, 3 багатоквартирних будинки, поранено цивільних мешканців. Внаслідок ворожих атак маємо травмованих у Красногорівці.
Родину з трьома дітьми з селища Торське Лиманської громади вивезли поліцейські екіпажу «Білий Янгол». Олександра Зоз, Суспільне новини, Донбас.